Ремейки – це те, про що не піде мова сьогодні. Ця тенденція набрала космічної швидкості та такої, що вже через декілька років ремейки робитимуть на ремейки. Але все це ми побачимо невдовзі, на відміну від старих ігор, котрі потрібно воскресити. Поки ти згадуєш улюблені ігри свого дитинства, назви котрих залишай в коментах, я зайду з козирів і направлю потік твоїх думок на Twisted Metal, легендарну серію, яка виходила на плойці 95-го. За жанром це гонки на виживання, але я б помістив цю гру до гоночного геройського слешера, в котрому ти повинен рознести всіх на гайки. Задумка серії проста та цікава. Зі всього світу збираються найбільш шалені та відбиті гонщики, котрі приймають участь в турнірі, що влаштовує таємничий чоловік на ім'я Каліпсо. Турнір складається з декількох фаз, кожна так звана гонка проходить в різних частинах світу, від Токіо до Голлівуду. Гра йде на смерть, тому переможець турніру отримує найцінніший приз в світі. Каліпсо виконує одне його бажання. Насправді ж кожного разу Каліпсо трактував бажання навпаки і прирікав переможця на вічні страждання, але це вже інша історія. Серія відома клоуном під ніком Sweet Tooth, завдяки котрому ти одразу її розпізнаєш. Всі інші герої кочують з частини до частини, то гублячись, то з'являючись. Чим ж такий привабливий Twisted Metal, що його потрібно воскресити? Відповідь на це питання вкрай проста – буквально всім. Це навіжені гонки на виживання, в котрих вам потрібно знищити всіх противників на карті. Всю зброю підбираєш на ходу, як і хпшечку, а також різні бонусні причандали. Так як це геройська гра, автівка кожного персонажа унікальна і відрізняється за характеристиками. Гра пропонувала круті карти з можливістю руйнації декотрих об'єктів, жодного грінда і геймплейного сміття. Зазначити варто й динамічність цього проекту, а також крутий саундтрек з Робом Зомбі і різними індастріал-бендами. Всього вийшло 8 частин, остання з котрих з'явилась в 2012 році і не отримала популярності, на відміну від перших ігор на PS1 і PS2. Друга гра з сьогоднішнього списку буде знайома ПК олдам. Мова йде про turok, шутер від першої особи, який вийшов у 2008-му. Це гра, котра подавала великі надії, але так і не зуміла пізнати смаку справжньої слави. Turok якимось чином залишився непомічений більшістю, і причиною цього може бути погана піар-кампанія. Тільки уявіть, ви переслідуєте міжгалактичного злочинця, летите за ним на невідому досі планету, на котрій ваш корабель збиває ППО. Ви опиняєтесь посеред густих джунглів, посеред котрих живуть динозаври. Та це не єдина проблема, адже окрім доісторичних рептилій на вас ще й полюють озброєні найманці. Сюжетна зав'язка та й антураж гри аж ніяк не натякає на першу частину Хижака з Шварцом. До слова, з першим Крайзісом гри є багато чого схожого, от лише в турку екшончику спробували навалити більше, який не завжди себе виправдовував. Пушок накинули добряче, тим більше не забули про лук, що вкрай важливо для подібних проєктів.
Дивлячись на Turok сьогодні, десь в грудях прокидається почуття жалю. Але повірте, у 2008 році з двох'ядерним процом ти просто тащився від такого графону. Гра однозначно вартує продовження на сучасний лад, навіть повний перезапуск зміг показати хороші результати. Файтінги сьогодні нагадують декілька лакшері клубів, котрі розподіляють відвідувачів за смаком. Або ти лютий задрот, який демонструє всі красоти бруталіті в Mortal Kombat, або ти хочеш пофанитись під пивко і повитирати підлогу Едіком в Теккені. Є інші варіанти популярності, котрих аж ніяк не позаздриш. А от колись подібного лайна не було, так як файтінгів було вдосталь і кожен кардинально відрізнявся один від одного. Та ще з малого мій улюблений файтинг – це Thrill Kill. Справжнє пекло, на вогнях котрого смажаться жирні стейки з людського м'яса. Thrill Kill – це не аби що, а турнір мертвих злочинців і схиблених маніяків, котрі повинні вибороти для себе прощення. Персонажі тут більш ніж цікаві. Продажний суддя в масці з ланцюгом, порночіка, яка сексуально стогне і валить током, доктор Фауст з залізною щелепою, котрою розриває противників, карлик на палицях, канібал з відгризаною ногою і інші не менш цікаві персони. Коли запускав гру, одразу вилітала табличка з написом «Вам є 18». Якщо обрати «Ні», вилізе «Вимкніть приставку», через що потрібно було перезапускати диск. Гра нереально тішила своєю жорстокістю, сексуалізованістю, схибленістю і маніакальністю. Поєднавши це все воєдино, отримайте безкінечний фан з можливістю буквально розтрощити вашого ворога. Гралось Thrill Kill дуже легко, хоч і різноманітних мувів та прийомів у кожного персонажа було вдосталь. Їх реалізація – це дійсно щось. Сучасні слешери просто повинні озирнутись і подивитись, як саме потрібно робити. Та навіщо, якщо можна просто оживити цю гру? Подібні думки пролітали, але так ніхто і не взявся за реалізацію цього проекту. І 100 тисяч разів дарма, адже цей файтинг був одним з найжорстокіших на PS1. Та жорстокістю можна розуміти по-різному. Якщо в Mortal Kombat різні прийоми удара чи добивання – це грандіозний політ фантазії, котрий мало хто сприймає серйозно, то в Thrill Kill подібний став. Це дійсно реалістичні речі, якщо говорити саме про геймплей. Важливо зазначити й те, що цей файтінг на 4 гравців, що дійсно круто, так як можна міситись як проти всіх, так і 2 на 2. Атмосфера смерті в цій грі перманентна і підтримується вона не тільки яскравими і жорстокими персонажами, але й аренами, виконаними в BDSM стилістиці, які вміють тиснути на психіку. Історія цієї гри ще цікавіша. Вона почала ще до 1998 року, коли студія Paradox Development створювала проект по грі в м'яча древніх ацтеків, який закінчувався жертвоприношенням.
Автори хотіли зробити ще більш насильницькою гру, і з того всього вийшов цей маніакальний BDSM файтінг. В 1998-му Electronic Arts купляють материнську компанію студії і закривають проект через те, що він занадто жорстокий. Самі ж розробники були аж ніяк не в захваті від подібного, тому невдовзі злили в мережу фінальний білд гри. Сама гра була готова на 99%, за їхніми словами, але жодних багів і подібного лайна, яке зустрічається сьогодні, не було. Потім гру почали розповсюджувати на дисках з рейтингом тільки для дорослих. Такий рейтинг за всю історію ігрової індустрії отримала лише 21 гра, 7 з котрих ви дійсно можете знати. У Thrill Kill був сюжет, вірніше, це великий пазл з біографіями персонажів. Ви можете прочитати історію того чи іншого героя, але лише в самому кінці ви зможете побачити, чим він займався в реальному житті. І це ой як цікаво. Якщо б такий файтинг вийшов сьогодні, він міг конкурувати з Mortal Kombat чи Tekken, до того ж, в нього є багато унікальних фішок. Тема сексуальності яскраво підкреслена в bloodrayne. Кров, латекс і вампіри. Що ще потрібно для вечірнього шабашу? Серія bloodrayne з'явилася ще у 2002 році. Ми граємо за напівкровку Рейн, котра веде власний хрестовий похід проти нацистської Німеччини. Всю гру ми будемо весело і розважливо мочити нацистів, випиваючи їхню кров і потрошачи їхні тельбухи. Це олдскульний екшн-слешер, який отримав продовження у 2004-му. В ньому навіть встиг засвітитись Трой Бейкер, відомий за озвученням Джоела в The Last of Us. Друга частина стала більш серйозною та лінійною грою з елементами драми, не дивлячись на власний жанр. Та в якому б напрямку не розвивали цю гру, її історія, на жаль, закінчилась до середини нульових. Насправді, всесвіт bloodrayne можна епохально розширити і наповнити по зав'язку, до того ж з настільки привабливою головною героїнею. Але автори чомусь повністю забили на свій проект, і до цього часу ніхто таки не взявся реалізувати нову гру, як і по Blade, що не може не розчаровувати. Одноіменна гра вийшла у 98-му. Вона виконана за першим фільмом з Веслі Снайпсом, але має зовсім іншу історію. В грі, як і в кіно, ми мали справу не лише з вампірами, але й з людьми, через що потрібно було обирати потрібну зброю і набої. Тут все по канону, і меч за спиною, і узі в руці. Не забули автори й про сиворотки, круті добивання, шикарний саундтрек. Гру можна було пройти двома різними шляхами, та й на проходження не сходило багато часу. Студія Arkane наразі створює нову гру по Blade, але цей проект викликає сумніви, як і нова екранізація без Веслі Снайпса. Останньою грою в сьогоднішньому списку є Enclave. Це фентезійний екшен з елементами рольової гри, який побачив світ у 2002 році. Enclave до сих пір тішить масою теплих та приємних спогадів. Це була вкрай атмосферна гра, в котрій ти міг обрати світло або пітьму, тим самим обираючи одну з сюжетних ліній.
В грі готична стилістика, яка разом з фентезійними елементами робила її вкрай атмосферною. Грати можна було за різних персонажів: лицар, лучник, маг, берсерк і ще декілька не менш цікавих чуваків. Бойова система хоч і була примітивною, але таки доставляла, особливо коли граєш за лука. На той час графічний рівень Enclave вражав, але, не дивлячись на всі надбання цієї гри, вона так і не отримувала продовження. Зате є інфа, що вже зараз створюють ремейк цієї ностальгії, тож залишається чекати. Чекати і готуватись. З ігровим ПК від ARTline тобі не страшні будь-які новинки ігросвіту. Підписуйся на цей канал і став лайк цьому відео, а також не забудь про коментар. До нових зустрічей на ARTline Play.